Шикарна трьохкімнатна квартира у самому центрі міста. Цегляний будинок, товсті стіни, в підвалі є бомбосховище. Сертифікат єВідновлення так. Стіл та стільці італійські, всього 10 хвилин пішки до Нікольського. Кухня вбудована з технікою, холодильник, плита, посудомийна машина, витяжка, фільтр на воду, кам'яна мийка, мікрохвильова піч. Зроблено новий капітальний ремонт, роздільний санвузол. Стелі високі 3,5 метри. У ванній кімнаті залишається бойлер, пральна машина. Встановлено якісну сантехніку. Окрема спальня з двоспальним ліжком, телевізору, італійські меблі, виведено підключення під кондиціонер. Дах відремонтували, він в ідеальному стані. У кімнатах нове коврове покриття, балкон еркерний, є робоче місце. Зручний передпокій з комодом, дзеркалом, вішаком. Тут стильно та затишно. Чудовий охайний під'їзд, гарні сусіди, розвинена інфраструктура.